І ще, хлопець, який виправдовує дошлюбний секс, повинен виправдовувати право будь-якого чоловіка на секс із його дочкою до того, як вона вийшла заміж.
Коли ми не вчимося вчиняти правильно, тоді все життя ми чинитимемо неправильно. Ось хибні реакції на конфлікт.
Перше. Пофігізм. У нас все чудово, проблем немає. Але проблема залишається, і ви ховаєтеся від неї, як страус.
Друге. Песимізм. Мені байдуже, все одно нічого не зміниться. Так, але тільки ви можете змінювати свою долю. Ніхто не зробить цього за вас.
Третє. Релігія. Все від Господа. Бог дав, Бог узяв. Були разом, розійшлися, за все слава Богу. Але до чого тут Бог? Ви самі організували конфлікт, і розв'язувати його лише вам.
Четверте. Перекладання провини. Не я винна, він винний. Дуже неправильна позиція, яка може зруйнувати все життя. Покаяння та прощення – незмінні ключі до щастя.
П'яте. Замилювання. Конфлікти замилимо подарунками. Все, проїхали, забули. Але всередині вулкан, який неминуче почне вивергатися.